Вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Ви дивитесь програму «Головні новини Білої Церкви». У студії Ярослав Гопаца. І далі про найактуальніші події станом на цю годину. Розпочну ефір зі статистики. За двісті сімдесят п'ять днів війни на українській землі завершили спецоперацію в небуття понад вісімдесят шість тисяч росіян. Ворог зазнав найбільших втрат на Бахмутському та Лиманському напрямках. Про це зазначають у Генштабі. Завдяки Збройним силам України серед техніки окупантів вже майже мінус п'ять тисяч дев'ятсот броньованих машин, дві тисячі дев'ятсот танків, понад тисячу вісімсот дев'яносто артсистем та інше. Про ситуацію на фронті далі у коментарі.
Українська авіація продовжує нищити загарбників. Протягом минулої доби завдано дванадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та двох позиціях його зенітних ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони в той же час уразили чотири пункти управління, два райони зосередження особового складу та О В Т, станцію розвантаження озброєння та військової техніки, склад боєприпасів та ретранслятор ворога.
Труп жінки пролежав майже рік в одному з підвалів багатоповерхівки Білої Церкви. Моторошну знахідку виявили комунальники на масиві Незалежності. Про це повідомляє Білоцерківське управління поліції. Тіло небіжчиці обстежили правоохоронці, криміналісти та судмедексперт. За їхньою інформацією, тіло належить пенсіонерці віком від п'ятдесяти до шістдесяти років, без зубів, з короткостриженим чорним волоссям. Мешканці будинку спантеличені такою жахливою знахідкою.
Ми нічого не скажемо, бо ми нічого не знаємо. Ми переселенці, ми нічого не бачили, не чули. Ми тут.
А про ситуацію взагалі знаєте?
Ні. Ну, нас запитували, це ж саме запитували, чи ми знаємо. Нічого ми не знаємо. Тільки від міліції почули, що таке случилося. А так нічого ми не знаємо.
Поліція запитувала, але ми нічого не знаємо. Ми тут мало проживаємо, ми то на дачі. О, а та приїжджаємо, то ми не знаємо. Навіть я не знаю, чого не буває. Да, ну буває ж, бо сантехніки ж ось отоплення було, сантехніки ж робили і, мабуть, не помічали.
Все добре було, все нормально. Ми й не знали до останньої хвилини. У нас люди не ховалися. У нас ми оце тільки тривога, ми йдемо, спускаємося вниз, сидимо там, поки відбой не буде. Раніше попервах було і по чотири, по шість годин сиділи. Ну так, щоб хтось до нас чужий приходив, ні.
Тільки свої. Ми там і лежаки підготували собі.
Приходила міліція, да, питалася. Ну вони самі ще навіть не знали, бо ще не дослідили, хто.
Автотроща на Горбатому мосту. Вдень на шляхопроводі зіткнулись дві машини марок «Форд» та ВАЗ. шістдесятидев'ятирічного керманича з останньої деблокували та госпіталізували. Його стан вкрай важкий. Чоловік отримав травму грудної клітки та перелом плеча. Внаслідок Д Т П рух через міст тимчасово перекрили. Чергова забудова прибережної зони річки Рось замість муніципального пляжу для білоцерківців. Ще два роки тому на вулиці Шевченка біля пам'ятника «Літак» наша знімальна група розповідала про наміри міської влади облаштувати там ще одну рекреаційну зону вздовж річки Рось. Але нещодавно ми були спантеличені. На обіцяній території вже видніється двохметровий паркан, а земельні ділянки продані у приватні руки. Чому громадськість змушена з кувалдою в руках виборювати те, що по праву належить кожному білоцерківцю, розкажемо у сюжеті.
Саме так громадські активісти Білої Церкви намагаються захистити прибережну зону річки Рось по вулиці Шевченка від приватної забудови. Невизначеність навколо цієї земельної ділянки триває вже два роки. У листопаді минулого року на цьому місці вперше з'явився масивний паркан, всього лише у двадцяти п'яти метрах від берега. Хоча навпроти розміщена табличка про заборону будівництва на відстані п'ятдесяти метрів. Як розповідає громадський активіст Олег, на їх питання, навіщо влада розчищає прибережну зону, у відповідь почули «тут буде пляж». Але зведений фундамент під парканом та проведені комунікації свідчать про протилежне.
До мене звертаються активісти і кажуть, що зараз влада збирається проголосувати за генеральний план. І мені скинули цей генеральний план, і я подивився, що ця місцина вже вся повністю в ділянках, та місцина в, в районі вулиці Кожедуба теж, там, де я теж воював за, ну там вже річка Рут, там теж засипали берег, теж була кримінальна справа, ну це вже інша історія, але теж стосується річки. Генеральний план – це вже, по суті, все. Тобто тут уже, якщо там, якщо буде затверджений генеральний план, що тут будуть ділянки приватні, то вони тут будуть. І вже, і вже я, тобто через суд це вже буде край складно щось зробити.
З відкритих джерел відомо, що рекреаційна зона Білоцерківського нижнього водосховища віддана у приватні руки. Ба більше, навіть є перелік власників, які отримали не лише землю, але й за кошти міського бюджету вздовж цієї території проведену електрику та інші комунікації.
Звертався, звісно, в Національну поліцію, вона мені дала відповідь, що тут все законно. Е, звертався в Генпрокуратуру, Вони порушили справу, ну там була групова заява, і там не тільки я підписант, там ще активісти-підписанти, але наскільки я знаю, ця справа загальмувалась. І саме зараз вона загальмувалась, коли от, е, хочуть провести цей генеральний план. І звертався в такому теж приватному порядку до, в Інститут водних проблем, до всіх фахівців, які, по суті, і якби надихали мене на те, що це все незаконно. Я тут не, не дозволю, щоб якісь, е, е, якісь шарлатани, якісь е, хабарники ш, шахраями будуть тут е, е, ділити унікальну місцину, яка належить нам, українцям, якби, а саме громаді Білої Церкви.
Ми намагалися з'ясувати у басейному управлінні водних ресурсів Середнього Дніпра, на підставі чого вони надали дозвіл на користування земельною ділянкою в межах водоохоронної зони річок Рось і Протока. Але слухавку там не підняли. А ось як наголошує архітектор Олександр Голуб, обмеження щодо будівництва житла поблизу берегів встановлені законами не дарма.
Водоохоронна зона для такої річки, як Рось, має становити сто метрів. І в межах цієї території не повинні знаходитись об'єкти житлового та житлового призначення, які не забезпечені мережею е, системи централізованої каналізації. Е, в тій території міста, де планується будувати житлові будинки, там немає мереж централізованої каналізації. А, очевидно, будуть робитися вигрібні ями. А це створює небезпеку для попадання нечистот в підземні води, та через підземні води, безумовно, буде забруднюватися річка Рось.
Крім того, як наголошує фахівець, згідно з постановою Кабінету міністрів України, визначена трьохметрова позначка зони підтоплення, нижче якої небезпечно будувати будь-які об'єкти.
Зокрема, в дві тисячі п'ятнадцятому році на підставі цієї постанови була окремо розроблена робота. Товариство «Експерт-центр» зробили таку роботу для міста, і за це було заплачено півмільйона з міського бюджету. І ця робота визначила, зокрема, зони підтоплення. І, зокрема, якщо говорити про ту територію, про яку ми маємо на увазі, в районі гирла, де річка Протока впадає в річку Рось, то та територія, згідно генерального плану, міста визначена як територія рекреаційної зони.
Нарікають на сумнівне будівництво і сусіди. За словами мешканців, у них забрали землю під городи, що передавалась їм поколіннями. Серед таких багатодітна родина та сім'я, в якій донька та онук нині воюють на фронті. Причиною називають продаж ділянок приватним особам. Роз'яснити ситуацію міг би головний архітектор Білої Церкви Олександр Терещенков, але він прокоментував звернутись з офіційним запитом.
Ну, по-перше, я не знаю, яка е, забудова, по-перше, адреса, кадастровий номер, це раз. А по-друге, якщо когось цікавить, можна зробити офіційний запит, будь ласка, і всю інформацію буде надана. Якщо вона є така, якщо там планується, і щось там планується будуватися.
Що ж буде на цьому місці? Обіцяний владою муніципальний пляж чи черговий таунхаус? Традиційно покаже час. Наразі ж громадськість та військові намагаються боронити землі України не лише від російських загарбників, але й від своїх. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Минуло півмісяця, а реакції з боку міської влади – нуль. Наш телеканал розповідав про звалище, що утворилось біля баків на вулиці Павличенко. Між багатоповерхівками та супермаркетом виникла стихійна кучугура непотребу з опалого листя, гілок, викинутих меблів, пластику та мішків з відходами. Все це розлітається по дворах. У сміттю коперсаються птахи та бездомні тварини. Але комунальникам міста, очевидно, не до цього. За увесь цей час вони не спромоглись навести лад і поставити великі сміттєві баки під ці потреби. Як розповідають мешканці прилеглих будинків, хоч з контейнерів щодня вивозять відходи, але ліквідовувати сміттєзвалище поки не береться ніхто. Щорічно в четверту суботу листопада в Україні та світі вшановують пам'ять жертв голодоморів. Цьогоріч це двадцять шосте листопада. У цей день ми згадуємо мільйони українців, які загинули від голоду, спричиненого радянською владою. Як і дев'яносто років тому, росіяни вдались до геноциду нашого народу тільки тепер через війну. Напередодні такі країни, як Ірландія, Румунія та Молдова, визнали голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні злочином проти людства. Завтра у Білій Церкві об одинадцятій годині біля пам'ятника Голодомору відбудеться панахида за жертвами цієї жахливої трагедії. Також у бібліотеці філії номер шість імені Петра Красножона до Дня пам'яті жертв Голодоморів провели годину вшанування. Як розповідає завідувачка закладу Надія Гаврилова, читачі книгозбірні зібралися, аби разом прочитати поезію, пригадати ті важкі часи для нашого народу, а також запалити свічку в знак пам'яті за жертвами геноциду. Крім того, працівники бібліотеки створили книжкову виставку, присвячену Голодомору.
Ми будемо говорити про Голодомор не лише документальними словами, ми будемо говорити про Голодомор поетичними словами. Адже саме поети відобразили в своїх творах ту біль, ту історичну сторінку, яку, листаючи, перед очима постають роки тридцять третього голодного року. Сьогодні ми будемо говорити і про художню літературу, в яких письменники відображають ту страшну сторінку в різних регіонах нашої рідної неньки України.
Уколи та операції без світла львівські хірурги навіть попри вимкнення електрики провели успішну операцію на серці. Їх колеги з Черкас не поступаються професіоналізмом та вдало пересадили нирки. А ось як білоцерківські медики проводять хірургічні втручання, ставлять крапельниці та доглядають за дорослими та малими пацієнтами навіть у повному блекауті, дізнаєтесь прямо зараз.
Коридор у нас без світла, тому що тут пацієнти зараз не ходять, і денного світла достатньо для того, щоб надавати допомогу. І безпосередньо в маніпуляційному кабінеті, щоб медсестра надала всі свої маніпуляції правильно і безболісно, що для нас важливо для дітей. Тому тут світло є в певній мірі і працюють, як працювали.
Головна лікарка Київської обласної дитячої лікарні номер два Наталія Бігарі запевняє, під час вимкнення електроенергії заклад працює як і раніше. Єдине, наразі більше економлять світло, втім це на якість послуг не впливає. Маленьких пацієнтів оглядають лікарі, проводять операції та харчують на стаціонарі. У разі віялових відключень живлення медустанова працює завдяки двом дизель-генераторам. Один розташований у хірургічному відділенні, інший у терапевтичному. Залишається без світла лише адміністративна будівля. За словами головної лікарки, витрати на генератори покриває заклад. На добу потрібно орієнтовно п'ятсот літрів палива.
Якщо брати резерв, коли буде повне відключення електроенергії, то ми, нас пального вистачає на п'ять календарних днів. При умові праці, я ще раз повторюю, двадцять чотири на сім. Ліхтарики ми теж закупили, вони є в певній наявності, яка необхідна нам. Купили навіть і термоси, щоб була безпосередньо завжди гаряча вода для розведення молочної суміші дітям при необхідності. Відключили світло, підключили генератор і оперативне втручання продовжується. Ми не зупиняємо процес. Планові операції стараємося підлаштувати, коли немає вірних відключень.
Усі другорядні прилади, електрочайники, холодильники та інше вмикають лише за потреби. Так само діють і в першій білоцерківській лікарні. Наразі тут перебуває двісті п'ятдесят хворих. При відключенні світла заклад переходить на генератори. Їх два – п'яти і п'ятдесятип'яти кіловатні. Як стверджує очільник медустанови, для цього на тиждень зробили і запас пального. Забезпечені також і необхідними препаратами.
А ось медперсонал підійшов до блекауту відповідально. Тож, користуючись інтернет-лайфхаками, власноруч зробили так звані вічні ліхтарики із світлодіодів та батарейок. Втім, попри наявність двох генераторів при відключенні електроенергії, нагодувати пацієнтів, на жаль, не вдається.
Харчоблок там електроплити, які тягнуть дуже багато електроенергії. І от в період відключення харчоблок не працює. Це проблема. Тому от і ми звернулися до міського голови з проханням допомогти встановити ще хоча б такий генератор, тоді ми повністю закриємо і харчоблок, і буде забезпечена постійна електроенергія наша скважина. Ті незначні були відключення на нетривалий час, генератор спрацьовував, в принципі, стараємося берегти обладнання, тому що коли працює генератор, високовартісне обладнання не рекомендується використовувати. Це дає певні труднощі в роботі. Такі апаратури, як рентген-апарати, апарати УЗІ, вони дуже чутливі і тому стараємося якраз не проводити обстеження на цих апаратах. А все інше все робиться в штатному режимі.
Вода, як і тепло у лікарнях попри вимкнення струму, також є. До того ж, як пояснюють у ДТЕК, через інтеграцію житлових будинків з об'єктами критичної інфраструктури, відключення електроенергії у них відбувається рідше, ніж у інших. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Цим завершую випуск головних новин Білої Церкви. Для вас працював Ярослав Гопаца. Якщо вам сподобався випуск, ставте вподобайки чи діліться ним зі своїми друзями та рідними. Так більше людей дізнається правду про наше рідне місто. Вам корисно, а нам приємно. Також, якщо ви маєте новину або зіштовхнулися з несправедливістю, пишіть нам. Навіть без світла і тепла ми віримо у Зе Ес У. Продовжуємо працювати заради перемоги.